Такі листочки класні. Це я в машині зятя. Це ми чекаємо Ясю. Взяли мою посилку з речами. І ось така класна, мені так подобається ця зелень взагалі розкішна. Розкішно. Розкішно. Чекаємо на Ясю, вона на пошту пішла. Ну, посилка така 30 кілограмів, сумка здоровенна, 50 євро сюди коштує. Ну, те, що я на новій пошті там 250 заплатила, і тут при одержанні 50 євро. Але можна там все пересилати, все. Я і швейну машинку пересилала. І навіть кришталеві там у лотку спеціальному пересилала речі. І ще хочу сервіза переслати, дай Боже, що чемодани ми заберемо, бо в чемоданах воно, якщо лоток поставити в чемодані, він такий більш устойчиво стоїть. Я забула, як це на українській слово устойчиво. Ну, коротше кажучи, ось так. І тут такі будинки класні. Трохи якісь алергічні моменти.
Μα, πιάσα. Guarda che pagame, ma chiamavo se
І не можна було припаркуватися десь поблизу, бо там повно машин, сьогодні субота і так далі. А ми ще поїдемо в гості. Класно. Мені подобається їздити на легковому автомобілі, бо сидиш собі і нічого, і нічого, як то кажуть. І не напружуєшся. Себе хотіла засняти трохи. Ну, ось так я у дзеркалі. <laughs> Ось так. А манюнька там ззаду лежить у спеціальному крісельці. І зараз субота, завтра мій чоловік приїжджає.
Бо він тут у відрядженні. А Грюся ззаду. Ага. Ось так.